Як та хмара, гайдамаки Умань обступили. Опівночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: "Карай ляха знову!" Й покотились по базару кінні народові, й покотились малі діти і каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кривавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. І удвох кричать: "Добре, діти, отак їх проклятих!" Коли везуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонто, Гонто, то це ж твої діти? Ти нас ріжеш, заріж їх. Вони католики. Чого став? Чом не ріжеш, поки невеликі, заріж їх? Бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєю заріжу. Клич громаду, признавайте, що ви католики. Католики, бо в нас мати. Боже мій великий, мовчіть, мовчіть. Знаю, знаю. Зібралась громада. Мої діти католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав. Брав священний різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви батька не слухали? Чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила? Менше б гріха. Ви померли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Прощавайте, любі діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем і дітей Немає. Попадали, зарізані. Тату, белькотали. Тату, тату, ми не ляхи, ми. Та й замовчали. Поховать хіба? Не треба. Вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви батька не слухали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила.